Нашла коса на камінь. Саме так можна охарактеризувати події, що відбулися сьогодні по обіді в обласному управлінні міліції. Громада новопризначеного головного міліціонера не сприйняла.
Пишіть заяву, виходьте на Майдан, люди підтримують, будь ласка. Тоді міністр повинен вас
Я готовий сьогодні вийти.
Пишіть заяву.
Ні, не сьогодні, в неділю, пишіть
призначити.
Якщо ви
заяву.
Я сьогодні в
готові, пишіть заяву вже.
Пишіть заяву, виходьте як кандидат.
18 годині.
Не 18 вже.
Ні, як кандидат.
Виходьте як кандидат.
Нам не треба 18 години, бо ніхто
Як кандидат.
Пишіть заяву.
звідси не вийде.
Головного міліціонера, мовляв, призначили без згоди громади, ще й за партійною квотою. Це активісти вимагають ще не представленого особовому складу полковника Чайку скласти повноваження.
Ні з ким ніхто не порадились, нам просто прийшли, от, вручили, кажуть, от тепер ваш начальник, от він вами буде керувати. От, нема ніяких не пояснень. Людина, наскільки я знаю, вже давно не працює в міліції. От, вона не проходила ніяких переатестацій. От, чого не можна зробити? Хай здасть фізо, хай здасть екзамен по професійній своїй діяльності і хай пройде психолога для мінімума. Це для того, щоб виставити свою кандидатуру. А ні, взяли, призначили людину і все.
Півтори години перемовин і міліціонер вирушає у кабінет писати заяву на звільнення. За 15 хвилин повертається без заяви, зате з благословіння міністра йти на Майдан.
Я готовий вийти на віче на Майдані в місті Рівне, прозвітуватися і відповісти на всі до одного запитання, які будуть поставлені мені на Рівненському Майдані. Якщо Майдан скаже, що Чайка, будь ласка, звільніть цю посаду, я без всяких вагань, без всяких обдумувань, професіонал, я скажу так, бо я прослужив 30 років.
Керівники підрозділів обласного управління міліції пліч-опліч з громадськими активістами чекають новопризначеного полковника на Майдані. Чи стане він очільником обласної міліції і у який спосіб, покаже віче. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.